Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо запечені фаршировані перці. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Відварюємо рис до повної готовності. Розполовинюємо перці та вичищаємо серединку. Дрібно нарізану цибулю та часник обсмажуємо на пательні. До фаршу додаємо рис, цибулю з часником, спеції, сіль, ретельно вимішуємо. Помідори нарізаємо товстими кільцями, натираємо сир. Заповнюємо щільно перці фаршем, розмножуємо. Розмазуємо по фаршу сметану. Кладемо зверху помідор та сир. Ставимо в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів.
Дякуємо за увагу! Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. Смачного!